Всім привіт, з вами Саша і ви на моєму каналі. Сьогодні я буду іграти в Roblox. Хто не знає, це така онлайн популярна ігра, в якій є багато різних ігор, які можна створювати, грати і так далі. Сьогодні я буду іграти в Hide and Seek Extreme. Це хованки, хто не знає. Її вже грали 2,7 мільярдів людей. Зараз грає майже 9 тисяч. Заходимо, я її і грав, і в мене є деякі бонуси. Зараз оцей ведучий, він зараз ходить, всіх шукає. Карта, як я бачу, кухня. Його нік це Янтізіано 22. Надіюсь, я правильно прочитав. І зараз я перемотаю, щоб вже було тоді, коли я буду грати, бо це вам не цікаво дивитися. 5, 4, 3, 2, 1, сюди. Він тільки одного не зловив. Так, от ви бачите деякі карти. І нам випала карта сад, ну, двір. Я тут знаю деякі ці. Не прям нички, дещо просто знаю. Я давно її грав. Вон, до речі, мій скін був. DAS 200536. Я ще буду вам трохи розказувати, як її грати, якщо ви її не грали. Дивіться, зверху у нас є тайм, час це 50 секунд. Ну, взагалі хвилина, але вже 50 секунд. І що тут є? Тут різні є батути, хованки, телепорти. Тобто ти стаєш на таку ніби таблетку і можеш телепортнутися на кудись в інше місце. Так. Мені осталося 25 секунд. І я просто не знаю, куди сховатися. Так, тут говорив, що я знаю нички. Так, зараз ми сюди запригнемо. Квіти можуть бути не текстурні, да. Ой, наоборот, квіти текстур. Ну, коротше. Вот, два крадіц якихось. Так, йдем, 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 йдем. Все! Ні-ні-ні. 4 хвилини вже він шукає. Вот, бачили? Такі от різні схованки. Вон він. Він зараз мене не побачить. Да. Ні! Ні! Ні, ну нащо я туди пішов? <laughs> Ну нащо? Сюди. Сюди, сюди. Зараз можна його. Ні! Фух. Якщо просто тако пригати, він ж потім спуститься за мною, да? Ну, він зараз побачить, що я не такий. Опа, що ми? Ах ти ж! Давайте трохи подивимось за іншими гравцями.
Так, цей, до прикладу, тут пригає. Це тут у нас хто? Дівчина з хлопцем якимось приїхала. Так, тут у нас є дівчина, яка ховається за якоюсь ялинкою. Оцих два чувака з обичними скінами. Тут просто якийсь безстрашний гравець просто ходить. Ну і от DAS 200536. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Все. DAS 200536 не змогла моя бус 1235 зловити. І наступна карта це буде барабанний дроб. Так, що це в нас? Магазин. В магазині, до речі, прилавка є, де є різні товари, можна за ними ховатись. Ще б два, і я був би. Ну, мені повезло. Пропоную зразу іти. Помню, вроді би в касі був телепорт. Ні-ні-ні. Ні-ні. А, то він так. О, чуть-чуть, почекайте, це ще треба постаратися. Та аж, тихо, тихо. Десь тут ще телепорт. Во. Тихо. В принципі, це взагалі хороша ничка. Зараз десь я сюди, от тут от збуду. Так, головне не висовуватись. До речі, як вам мій скін? Не знаю, ви бачили його чи ні. Голова, звісно, дуже кругла, але нічого. До речі, якщо нажати на Space Stealth In, то я можу бачити, де він знаходиться. Ну, до прикладу, вон там от я, вон там, а от тут він. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Плюс 10 credits. І він нікого не зловив. Кухня. Ну, понятно. Спайдермен. Ха! Спайдермен, ну давай. Так, куди ми можемо піти? В принципі. Тихо, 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 тихо. Ні, цвіток не. Що?
Все. Вот так. Він мені поміг, я йому поміг, ми разом заскочили. Тепер головне просто зникатись. Десь вот тут во. Він так не побачить, але все рівно треба бути уважними. Так, звідси мене не видно. Це дуже-дуже добре. Все, я виграв. А знаєте, як я виграв? Ну, як всі виграли, бо він просто вийшов зі гри, бо ще було 2 хвилини. Знов магазин. Ну, давайте вже якусь майстерню, якусь кімнату. Бачив там. Одне й те саме падає. Швидкість, жаль, включати не можна, тільки bye-bye. Ну давай, ну що ж ти такий медленний? Я знаю, трошки грубий, трохи об'ївся. Ну нічого, так, куди ми? А, ну, в принципі, можна знов сюди. От маєте ничку, якщо ви будете в магазині. Знов стаю на свою позицію. І просто зараз буду дивитися. Так, це дівчина у нас. От ще бігає. Давай, вон три людини я вже побачив. А не знаю, за ким бігти, походу. Ну біжи, що так криво біжиш. Так, є, одного зловила. Та вон назад! Назад! Знаєте, що я кажу, щоб вона їх зловила, бо вона на них буде їх ловити, а потім я лишуся на останній час. Ну куди ти? Що ж ти така? Даже в мене мозги більші. Ні, ну реально, подивіться, які в мене мозги. Це не то, що я об'їв, хоча я тоді казав. Забудьте, це і в мене мозги такі великі, да. Що? Вона просто взяла, лівнула. І, ну, вона маябус. Так, я можу вибрати карту за 6 робоксів, но ні, я не буду. Та ну ви знущаєтесь, третій раз вже кухня. Ну, я другий раз граю, їм третій, але все рівно. Ну, дивіться, зараз я буду. Ну, я що казав? Ну і во я. Вот такого ви ж в воздусі я. З мене зірочки якісь. До речі, тут вроді би можна поміняти не на зірочки. Чи ні? А во, можна вибрати, яким ти будеш бігати. Я, може, потім виберу якогось отакого панду за 250. Так, що тут у нас ще є? Іскри, як я бачу, поміняти не можна. Хоча вроді бачу, що можна. 3, 2, 1, 0. Все. Привіт. Що він броню? А. Що це за клей? Так. Клей пласе.
І що? Я тебе можу якогось ігрока заморожувати? Ну ладно, так, пішли шукати. Я як шукач людішек <laughs> можу сказати, що це тяжко. Треба бути уважним, може, вже побачила і кричить мені: "Саша, вон ззаді тебе". Ну я знаю, що тут є. Опа, а що думали? Я розумний. Так, я бачу, той спригнув. Вон, вон двох. Ви від мене не втечете. Пів. Пау. Так, йдемо далі. Просто за хвилину. Зразу всіх вон. Дівчина, бачу, бачу. Зараз, може, вийде її. Опа! Не вийшло. Тікла стояти. Тут можна сюди спригнути. Опа, хто тут у нас такий? Так, я когось бачу, когось бачу, ні. Просто 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Вон, якщо я не помиляюсь, там був ігрок вдалі. Мерел 664. Ну, добре. Пограли ми вже сьогодні. Я пограв, я і був ведущим, і ховався. І все. Зараз просто подивимось, хто у нас тут. Оцей Андріалов'ян. Все, дякую вам всім за перегляд. Я дуже вдячна, що ви додивилися цей відеоролик до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані. І всім пока!